У День вишиванки, що цьогоріч припав на п'ятнадцяте травня, в стінах Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя пройшов ярмарок вакансій, ініційований Державною службою зайнятості. Захід відбувся в межах всеукраїнської кампанії з працевлаштування, що одночасно охопила всі регіони країни. І Ніжин, звісно, не залишився осторонь.
Сьогодні, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, по всій Україні проходить загальнонаціональний ярмарок вакансій. Він об'єднує тих, хто шукає роботу, і роботодавців, які надають вакансії. А сьогоднішній захід, він особливий, він проводиться у День вишиванки, що символізує нашу національну гідність, традиції та красу українського народу. На сьогоднішній день в службі зайнятості перебуває більша кількість жінок на обліку. Тому служба зайнятості започаткувала нову освітню програму, яка залучає жінок, навчає на умовно чоловічі професії. Тобто там є професія, це зварники, фрезувальники, верстатники широкого профілю, електро, електромонтери. На сьогодні, нашому сьогоднішньому заході присутні великі підприємства Ніжинщини, такі крупні, як Ніжинський консервний завод, Ніжинський хлібзавод, міська лікарня, управління освіти та присутні навчальні заклади міста Ніжина. Це Ніжинський агротехнічний інститут, Ніжинський агротехнічний університет, медколедж, фаховий коледж. На цьому заході роботодавці пропонують свої вакансії, шукачі роботи зможуть працевлаштуватися на ті робочі місця, які пропонують наші роботодавці. Студенти можуть поспілкуватися також з навч-, з роботодавцями, домовитись про працевлаштування. Також працює у нас сьогодні декілька зон. Це зона для дітей, її проводить у нас Карітас, благодійна організація. Також вони проводять майстер-класи для всіх охочих. Також є виставковий в нас центр, він, його зробили нам випускники Ніжинського училища культури імені Марії Заньковецької. Є у нас майстриня ніжинська, це Оксана Сороколіт, яка представляє свої роботи, зроблені своїми руками. Також є презентації навчальних закладів та роботодавців.
Перша локація була присвячена навчальним закладам, коледжам, ліцеям, університетам.
Вони представили напрями навчання та можливості перекваліфікації у співпраці з центром зайнятості. Друга локація – роботодавці. дванадцять компаній, різні галузі, різні форми власності. Потреба серйозна. Шукали бухгалтерів, соціальних працівників, пекарів, листонож, медсестер, лікарів, вантажників, електрозварювальників і навіть аніматорів. Гості мали можливість одразу поспілкуватися з представниками фірм, залишити свої резюме або заповнити анкети. Третя локація – організатори заходу – Ніжинський центр зайнятості. Тут кожен охочий міг отримати консультацію, як скласти резюме, як користуватись порталом служби, як знайти актуальні вакансії – усе просто й доступно. Для душі працювала локація розваг, яку підготував благодійний фонд «Карітас». І, звісно, окреме місце займала локація майстрів. Відвідувачі могли побачити виставку робіт студентів Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, а також унікальні вироби ніжинської народної майстрині, яка працює в техніці бісероплетіння. Це була справжня окраса заходу. На заході виступив голова Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун, який наголосив на важливості подібних заходів та на тому, що головна мета ярмарку – дати людям реальні інструменти для працевлаштування та розвитку. Ярмарок вакансій у Ніжині довів – робота є, навчання доступне, а підтримка поруч. Учасники заходу не лише отримали інформацію, а й змогли налагодити зв'язки, обмінятися контактами та знайти нову мотивацію. Це був не просто день вишиванки, це був день професійних можливостей, творчості та живого спілкування.